Отже, моя машина, заїзд, територія шість соток, засаджено туями, місто як на ладоні. Цю територію я туйками не засаджував, щоб ви собі е, за власним бажанням можете тут робити якісь саджанці, щоб заїхала техніка. І покажу вам зараз, як виглядає сам будиночок. Туї, каміння, тераса, піч для того, щоб кинути дрова, розтопити парну, е, санвузол віконечко, підсвітка, відпочинкова, значить, тут локація, гарбузики, спальня. Спальня через вікно можна поглянути. Е, практично ліс оточує. Ліс. Обійти будиночок можна з усіх сторін. Моя улюблена дерево сосна, яке я спеціально залишив на цій ділянці, щоб воно прикрашало і милувало очі, і було начебто курортне містечко. Курортне відпочинкове будиночок. Так, а це я вам покажу такий от супер мангальчик. Є з термометром, є сітка, яку можна теж опустити нижче. Це вже таке за бажанням. Так, є лопатка одна, є щоб вигорнути. Тут можна поставити е, ті стільці, які зараз на вулиці. Це є лічильник. Заходимо. Так, повитирали ножички. Помилувалися, яка ж тут красива фіраночка висить. Навколо всіх вікон картини, відпочинковий диванчик, де можна присісти, опа, спокійно, насолодитися відпочинком у такому красивому будиночку. Е, квіточки, гарні квіточки, все чудесно. Радіатор, який просто мега великий для такої е, площі будинку, загалом тридцять квадратних метрів має будинок. І ось тут покажу, що приховує розсувна система дверей. Так, тут спальня. Тут спальня, теж конвектор для обігріву. Є е, бра для того, щоб собі можна підсвітити вашу книгу, якщо почитати. Ліжко метр сорок, ортопедичний матрас, фіраночки прованс стилю, вигляд через віконечко чудовий, велика шафа для ваших речей, де можна розмістити достатньо, я вам скажу, речей для того, щоб, враховуючи, що тут буде жити двоє людей, або загалом здавати, також для двох людей. Я думаю, тому цього предостатньо. Ось так кухня виглядає. Ось двір, звідки ми зайшли, виходить, відпочинковий. Сусіди. Повністю жива вуличка. Один сусід, другий сусід, третій, четвертий, п'ятий. І ось ця ділянка лісова, яка продається, але буде продаватися аж коли чоловік приїде за кордону. Тобто, коли закінчиться війна. А коли закінчиться війна, надіємося вже сьогодні, але час покаже.
Кухня. Електрична, електрична пічка. Включається, вибирається яка, регулюється температура, нагрівається, все дуже добре. Так, покажу вмістимість шаф верхніх, підсвіточка є, чайник, мийка, змішувач, розеточки, холодильничок. Хоп-хоп-хоп, морозильна камера. Все є, всього достатньо. Пралку я ще покажу. Так, є пралка. І, звичайно, в повний ріст дзеркало, щоб помилуватися собою красивим, повішати речі, чи взяти одягнути речі, взуття. І ще продовжуємо далі оглядати санвузол. Що є в санвузлі? А в санвузлі є мийка, для того, щоб собі зранку привести себе в порядок, помитися. Є тумбочки, є хороші краники для того, щоб перекрити холодну та гарячу воду. Так, змішувач, гачок для рушничків, освітлення, віконечко, яке теж можна на провітрювання собі поставити, можна відкрити. Ось все. Сушка для рушничків. Ще, до речі, навіть не розпакував, треба розпакувати, регулюється все. Температура. Душова кабіна. Душ-кабіна, змішувач. Все є, все новесеньке, все красивесеньке. Так, ще жодного разу не користоване. Це видно і так. Так що є відерко, унітаз, е, хороший бойлер великий, п'ятдесятилітровий, увімкнений, також краники. Також ось там є краник для того, щоб перекрити воду. Е, унітаз іде повністю з дотягами. Так, і переходимо в саму парну. Парна розрахована на досить велику кількість людей. Я вам скажу, сміло можна присісти один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, четверо людям тут просто можна і лежати, і відпочивати, і паритися, і спілкуватися, і проводити е, комфортно час. Піч на дровах. Давайте я вам поверну, покажу. Завантажується відповідно з вулиці, там де я вам показував. Комин, віконечко. Також вигляд через крізь віконце. Так що хай щастить. Дякую за перегляд. Підписуйтеся і очікуйте нових проєктів, нових відео. А я відпочиватиму і е, думатиму над наступними цікавими проектами для себе і для вас. До побачення.